Всім привіт-привіт! З вами Юла, ми продовжуємо з вами проходити шістдесят Parsecs українською мовою. Нагадую, в нас вийшов офігезний українізатор. Ось, тому нагадую про вподобайку, коментар, пігнали далі грати в цю гру. А, значить, коротше, що? А, що в нас? Малюк, коротше, в нас пішов в експедицію, здається, та ми, коротше, побилися з цими бункерними. Так, якщо я не помиляюся, так, що в нас тут? А, ви допомогли Піту та Петі Пітерсонам вирішити їхню домашню суперечку. Так, окей. Е... Добре. Так, малюк рушив до руїн величезного мегаполісу за найкращим сценарієм. Там немає людей і повно їжі. Окей, є. Так, тут що? Е, капітане, Піт Пітерсон просить вашої допомоги в вдосконаленні його родинного помешкання. Сусідські таргани будують родинний фітнес-центр, оснащений викинутими гвинтами та гайками в якості штанг та гантелей. Піт каже, що для завершення будівельних робіт йому потрібно щось важке. Що ви йому позичите? Ну, давай лопату йому дамо. Не знаю, на що йому лопата, але окей. Так, відремонтувати одну статуетку я можу. Але, напевно, давай ми її переробимо. А потім вже відремонтуємо. Е, ну, типу, створимо заново, тому що в мене вісімдесят мінералів і, типу, сенс її, коротше, робити. Так, ви позичили Піту Пітерсону а, лопату, щоб той закінчив свій останній будівельний проєкт. Батько Тарган і його син-підліток Меркуціо зникли разом із лопатою, після чого ви почули гучний стукіт у стінах шатла. Через кілька годин лопату повернули. Ви не маєте жодного уявлення, як вони вмістили людську лопату в тарганячу нору. Але Піт дав вам бляшанку супу на знак подяки за допомогу. Окей. Бляшанка супа – це е, приколдес. Так, робимо статуетку назад. Е, пані капітане, Емет помітив, що з тріщини в ґрунті неподалік росте блакитний плід з прожилками. Він ледь помітно пульсує. Дасте комусь його скуштувати. Зазвичай я б не дозволила людині приймати таке необдумане і безвідповідальне рішення, але поряд з рослиною є кілька голубих стебел. Можливо, воно їстівне. Хай Емет тоді їсть його, тому що він... Якщо що, полікуємо його. Хм. Але якщо помре капітан, то це буде погано. Ні, живий, ти диви на нього. А ви оголосили, що дивний маленький фрукт біля корабля слід спробувати, і Емет одразу ж підняв руку догори. Його обличчя розпливлося від задоволення, коли він впився в фрукт зубами. А потім швидко змінилося на жах. Друга половинка фрукта була повно фіолетових черв'яків. Емет намагався їх виплюнути, але його охопили судоми. А через кілька хвилин Емет прокинувся від того, що його розум вібрував, наче працює на подвійній швидкості. Він перекинувся в стійку на руках і почав тинятися довкола. Очевидно, ці черв'яки якось на нього вплинули. Сподіватимемося, що наслідки не будуть важкими.
Так, а артефакт. Емет хотів би щось з'їсти. Голодний, а ти не голодна. А як це так? Так, виготовити. Давай посібник виготовимо. Суп у нас, в принципі, нормально. Тому нормас. А поблизу проходить блукаючий радіосигнал. Дозвольте мені проаналізувати його. Сигнал містить вірус, пані капітане. Схоже, він заразив наш вироб... виробничий модуль. Він переграм... перепрограмовує прошивку модуля і активує його. Гадки немає, звідки він черпає енергію, яка, мет... яка мета цих дивних рухів модуля. Хочете спробувати підключити щонебудь до приймача або ж викачати з нього енергію? Давай викачаємо з нього енергію тоді. Плюс енергія нам буде непогано, я думаю. Ой, господи, зві... Ой, йоперний театр, малюк, ти я не можу взагалі. Ви вирішили триматися подалі від ураженого переграм... перепрограмованого ремісницького модуля в кутку. Мені так і не вдалося виявити його джерело живлення, але ви все одно схопили наш акумулятор і спробували його під'єднати. Ремісницький модуль одразу ж закоротило, він почав видавати дивні дзижчання. Вірус самоліквідувався, і модуль повернувся до поч... е, свого початкового стану. Чудово. Малюк повернувся зі зруйнованого міста. Він виглядає добряче пошарпаним. Схоже, що в дорозі особливо не їв і досі перебуває в шоці від побаченого в місті. Як виявилось, місто кишило фубонсь, фубонськими мародерами та мутованими здичавілими котами. Малюку доводилось постійно бути на поготові. Зброя не раз рятувала його шкуру, хоча зрештою почала клинити. Так, зламався пістолет. Чудово. Малюк досліджував зруйнований хмарочос, де зага... запальничка виявилась просто незамінною, аж поки не почала пирхати і згасати. На фубон... фубонській запиленій кухні малюк знайшов купу хімічних засобів для миття посуду. тридцять три хімії, чудово. А, так, три банки супу, одна маска. А, незважаючи на загрози, які підстерігали малюка у зруйнованому фубонському місті, він повернувся додому цілим і майже неушкодженим. Окей, так. А... Це дещо тривожно, але, схоже, хтось стежив за нашим, дослі... за нашим дослідником під час експедиції. Схоже, що малюк збожеволів, лялька шкарпетка допомогла. Малюк дуже втомлений. Так, окей. А, значить, відремонтувати пістолет. Ні, не буду ремонтувати. Чи відремонтувати його, в принципі.
Давай відремонтуємо його і потім поставимо, коротше, на вдосконалення наш е, цей. Так, фобонець, любитель вакуумної залізниці, повернувся і вимагає з е, допомоги з розчищенням тунелів. Так, окей. В нас лопата є. Так, на тобі е, шкарпетку. На тобі шкарпетку. Так, ти голодна, ти голодний. Все, більше нічого не дам. Ви ще один деньок без супу протягнете. Repair десять айтемів. Чудово. В сенсі, так в мене ж було вже це досягнення, чи ні? Ви пробралися до вакуумної залізниці, щоб спробувати розчистити завал, як і просив фобонець. Однак виявили, що засмічення занадто складне для нашої звичайної лопати. Якщо трохи модернізувати лопату, можливо, вона зможе впоратися з тоннами бруду та щебеню. Чудово. Мені треба вдосконалити лопату. Е, вдосконалити лопату. Один день, ну окей. Е, я машина, а машини не можуть чути голосів. Але голоси, яких а, я зараз не чую, стаються гучнішими. О, ви теж їх чуєте? До того ж, мої датчики ваги щось фіксують. Двовимірний, двовимірний вид. Це пояснює, чому мої камери їх не помітили. Досить агресивні, як я розумію. Зливаючись в один рішучий вереск, голоси швидко наближаються. Простір за люком здається порожнім, але вкрай ворожим. Як ви нас захистите, пані капітане? Запальничку чим? Так, ти не голодний, ти е, помираєш з голоду, ти голодна. А, ну, давай на. І давай на. І все, так? Пістолет, а, лопату я поставила на переробку. Малюк не голодний. Upgrade all item across multiplayer playgrounds. Щось там, коротше. А, так, знайдіть і модернізуйте лопату. Окей. А, ціль досягнення. Досягнено. Двовимірні істоти вторглись на наш корабель. Ви не могли їх побачити, доки не запалили запальничку. Раптом порожній простір відкинув безліч тіней на всі навколишні стіни. Невидимі для три ді світу, більшу частину свого життя вони не змогли впоратись з такою увагою. Зніяковіло вони вислизнули назовні одне за одним. Витріщатися може й не гарно, але, вочевидь, однією лише гречністю війни не виграти. Ви троє виглядаєте сміливіше і стоїте трохи пряміше після цієї перемоги. Так, окей. Малюку краще. А я не можу, типу, вдосконалити... Не можу вдосконалити запальничку. Окей. Давай просто відремонтуємо її тоді. Так, схоже, у нас витік, пані капітане. Система зброщ... зброщення, а, зрощення вийшла з ладу. І тепер все довкола мокре. Треба щось робити, поки не намокли наші припаси. Діяти швидко, не можна гаяти ані хвилини. Потрібно повністю або повністю відсікти подачу води головним клапаном, або тимчасово вимкнути зрощувальну систему. Е... Ну, давай інтелектом, я не знаю, що мені з цим робити. В принципі.
Фіг його зна. Repair десять айтемів. В мене зламалося досягнення, коротше, як я розумію. Так, вчорашній потоп ледь не перетворив шаттл на космічне джакузі. Перш ніж ви придумали, як його зупинити, все мокре, ви мокрі, припаси мокрі, навіть я мокра. Дуже прикро, пані капітане. Деякі банки з супом змило, а корабель смердить, як мік- мок- мікрий кіт. Якщо мій датчик молекулярної щільності не помиляється, могло бути і гірше, але давайте більше так не робити. А фіксує, пані капітане, мої датчики фіксують як групу, так і окремих особин, які постійно вештаються поблизу нашого шатла. Це дуже непокоїть. Так, окей. А... Блін, а що мені дає оце вдосконалення, окрім того, що воно мені чотири ячейки виходить буде? Чотири е, предмети можна буде з собою взяти і все. А, пані капітане, хтось із членів екіпажу зафіксував ще один з бункерів неподалік, а, яким усіяна ця планета. З одного з цього зірваний дах, наче всередині щось детонувало. Просунувши голову всередину, ви виявили велетенську порожню комору. Тут легко загубитися. Перевірте свої навички орієнтації в просторі, чи спробуйте видертись якомога вище, щоб оцінити місцевість з висоти. А, ну давай спритністю, напевно, та? Давай спритністю. Чи, в принципі, на що я поставила на поліпшення цей, мені цікаво. На що мені четверта ячейка? Окей. А, невимушеним кроком ви увійшли до складу інопланетян і почали вдиратися на одну з шестиметрових шафок, щоб знайти е, точку огляду. Однак десь на півдорозі вниз вас паралізувала а- акрофобія. Минула ціла година, перш ніж ви себе опанували та змогли спуститися. Чудово. Так, фобонець... Е, так, тепер ви знаєте, що для розчищення завалів у вакуумних тунелях знадобиться більш просунута лопата. Зробите, це може врятувати вас, пані капітане. Та, в мене є лопата. Голодний, голодна, голодна. Ми сьогодні, походу, ще закінчимо цю серію проходження. Кінець. <laughs> Щось занадто коротка серія в нас вийшла. Ви зробили за капітана Енджел. З лопатою в руках востаннє а заглибились у темний тунель. Знайшли шлях до розлогого розгалуження залізничної системи та усунули невеличкий завал на одному з ключових вузлів. Планетарну залізничну мережу на планеті Фобонос відлов... відновлено. Фобонці в захваті після рейсу до незбагненно великого складу ви теж в екстазі. Тепер у вас є доступ до такої кількості супу, що вам вистачить на сотні років. Безмежний запас супу! Ця холодна війна закінчилась теплими, ніжними відчуттями. Ви вмираєте з голоду, пані капітане. Ви, вам варто щось... Так, окей.
Пограли, коротше, ми сьогодні з вами в цю гру. <laughs> Капець. Я не розраховувала, що ми... Ні, ну, в принципі, я думала, що, коротше, типу, ми скоро закінчимо там усі такі штуки, але, блін, ну не так же швидко, типу, тринадцять хвилин пройшло. І так ця холодна війна розтанула і закінчилася з теплими приємними відчуттями. Капітанка Ейпріл Енджел та її екіпаж прибули на Фобонос, подружилися з місцевими жителями, вбили кількох інших місцевих жителів, після чого запустили давно забуту глобальну транспортну систему. Тепер ж ці троє живуть у комфорті та безпеці, якщо не брати до уваги ядерну зиму. І увійдіть у історію Фобоноса, як високі інопланетяни, котрі прийшли, побачили і започаткували нову еру процвітання та добробуту в цьому понівеченому світі. Блін, просто в них такий велетенський склад, тут стільки всякого гімна, коротше, в коробках лежить, що капець якийсь. На, буль... на, на борту рятувального шатла, яким командує капітанка Енджел, малюк нарешті переборов відчуття покинутості, яке не давало йому спокою на землі. Він нарешті відчув себе потрібним. На цьому шатлі з... на цьому шатлі з нього, принаймні, ніхто не сміявся. Ну, хоча б не постійно. А на початку капітанка Енджел бачила в Еметі лише наукового офіцера, але закінчилося все тим, що той став її найближчим другом. Кажуть, що справжнього друга можна пізнати, лише з'ївши з ним бочку супу. Бочку суп. А, однієї літери не вистачає. Саме це і сталося. А мрія Ейпріл Енджел у багатьох відношеннях здійснилася. Вона змогла командувати кимось, хто шанобливо називав би її капітанкою. І той факт, що цей хтось машина був для капітанки Енджел вишенькою на торті. Астро, в свою чергу, взагалі не розуміла, що в цьому такого особливого. Ну, вона ж механік, типу, коротше. А здається, що минуло століття відтоді, як три астронавти-аматори покинули земну орбіту в очікуванні неминучої загибелі. Сьогодні ж хоробра капітанка разом зі своїм екіпажем дивляться в майбутнє з неабияким оптимізмом. Коли одна історія добігає кінця, починається інша. Ви вижили! Ура! Днів пережито п'ятдесят один. Так, спожито тридцять банок супу, використано дві аптечки, використано три ляльки. Успішних експедицій п'ять із п'яти, локацій виявлено дев'ять із дванадцяти, предметів знайдено п'ятнадцять, виготовлено вісімнадцять, вдосконалено два і перероблено п'ять. Зрозуміленько. Так, окей, в мене, коротше, знаєте що? А, є, типу, деякі питання. Ну, як, не, не, не питання, коротше, в грі є а, архіви, осьо. Типу, як статистика, коротше. Так, а...
В нас є взагалі, в, ну, як я зрозуміла, коротше, в грі є три планети тільки. Роботофу, Мутопія і Фобонос. І все. Але в, в чому... З чого я була в шоці, так це з того, що а, кінцівок а, на Роботофу тринадцять, на Мутопії три і Фобоносі п'ять. А, виходить, ми на таку саму кінцівку вийшли, як і минулий раз. Чи ні? А що в мене тільки на Фобоносі одна кінцівка, якщо ми до цього проходили Фобонос? Чи я там не вижила, чи що? Так, а тринадцять кінцівок на Роботофу, блін, це капець якийсь. Так, успішних евакуацій п'ять, зібрано бляшанок супу тридцять два. Астрогромадян залишено помирати вісім. Космічних кінцівок досягнуто один із чотирнадцяти. чотирнадцять кінцівок в космосі. Це просто якась жесть. Я навіть одну кінцівку ми пройшли з вами з котами. Це я от точно пам'ятаю, це в нас було саме перше проходження парсеків. Е- і ми там пройшли з котами. Але чотирнадцять кінцівок в космосі – це просто жесть. І тільки, а на, а на Мутопії тільки три кінцівки, на Фобоносі п'ять кінцівок. Капець, я, коротше, в шоці. А, коротше, що? Коротше, я не знаю, що далі, коротше, робити з, типу, парсеками, в тому плані, що чи записувати їх, коротше, далі, чи не записувати. Закінчимо на цьому нашу сьогоднішню серію. Ось, е, не знаю, типу, багато писанини, коротше, ну, в плані, що дуже багато тексту, коротше, я не знаю. Давайте, коротше, якщо, коротше, коротше, якщо захочете, типу, побачити парсеки іще на каналі, то напишіть в коментарях про це. Ось, і тоді там через гру, через дві, коротше, через деякий час, тоді іще одне проходження по парсекам запустимо. Ось, тому подивимось. Можливо, просто через якийсь час, якщо ви щось не напишете, просто запишу іще якесь проходження по парсекам. Тому подивимося. Ось, а, тому на цьому все. Я сподіваюся, що ця серія вам сподобалася. Ну, трішки коротенько вона вийшла, але що поробиш. Ось, нічого страшного. Е, якщо сподобалось, ставте вподобайку, пишіть коментар, підтримайте цим розвиток каналу. Я, як завжди, дякую спонсорам, а саме Ярко за підтримку капучинко на ютубчику і Донателло. Картинка вам в кишеню. Чекати вас на нових відосиках. Всім смачного, хто їх тут буде їсти, гарного завершення дня і всім па-па.